Чому не можна просто надрукувати більше грошей і роздати всім?
Ну, це є така теорія вертольотні гроші. Тобто, коли криза, глибока криза, особливо криза неплатежів, ні у кого нема грошей, у бізнесменів нема, у людей, то дійсно є така теорія, що краще кожному трошки дати і все почне крутитися. Але за все це треба платити. От чим більше грошей ти роздаєш, тим вище ціни в магазинах. Це називається інфляція. Коли кількість грошей в економіку вливається без необхідної потреби, починається інфляція. За інфляцією йде девальвація, тобто знецінення валюти відносно інших валют. І тому таким методом можна користуватися, але дуже-дуже обережно в екстремальних випадках. Це називається кейнсіанська модель, ну груба, але насправді це щось інше.